Піду на карімат, зроблю пару вправ. Задайтеся питання, де в нашому тілі знаходиться страх. Через роботу з тілом ми змінюємо наш розум, нашу свідомість. Перекладається з санскриту як комфортна позиція. Любов у нас в серці, правильно? <laughs> Намаскар, дорогі, ми розпочинаємо запис серії відео про асани. Асани – це психофізичні вправи, які впливають як на наше фізичне тіло. Ми стаємо здоровіші, наше тіло стає гнучкішим, ми почуваємося набагато бадьоріше. В здоровому тілі здоровий дух. Так само це і впливає на нашу свідомість, на наш розум. Тіло і розум, воно безпосередньо між собою пов'язані. Коли ми постійно відчуваємо стрес, якісь турботи нас постійно, це в тілі буде відображатися як певні зажими, наші м'язи постійно в тонусі, вони тверді, вони розслаблені, тому що наш розум, він є не розслаблений. Коли ми працюємо з нашим тілом, ми також працюємо з нашим розумом. У нашому тілі існують енергетичні центри. На фізичному рівні вони відображені як гормональна наша система. І коли ми працюємо з нашим тілом, допустимо, є така емоція, як страх. Де цей страх локалізований? От задайтеся питання, де в нашому тілі знаходиться страх? Десь отут от ми його відчуваємо. А де любов? Любов у нас в серці, правильно? <laughs> От. Кожна емоція в тілі має якусь певну локалізацію, десь вона знаходиться. І якщо в нас турбують такі емоції, як там страх, агресія, сумніви різні, апатія, немає енергії взагалі в нас, заздрість, якась там образа і так далі, і багато всього, ми можемо їх пропрацювати, ці всі речі, просто працюючи з нашим тілом. Ми десь нажимаємо, скручуємо, розтягуємо, ми робимо такий прямий масаж на наші енергетичні центри, на нашу свідомість. Тобто через роботу з тілом ми змінюємо наш розум, нашу свідомість, ми стаємо краще. Ось така от практика асан. Асана – це перекладається з санскриту як комфортна позиція. Так? Багато людей це називають йогою. Піду на карімат, зроблю пару вправ. Ні, от люди це називають йогою. Насправді правильне слово буде асани. Щоб ця асана була комфортною позицією, нам потрібно буде попрацювати. Тому що спочатку Потрібно зробити хорошу роботу над своїм тілом, і через деякий час ми будемо пожинати плоди, щоб вам було це легше робити, освоїти цю науку йога. Ми будемо записувати відео регулярно, де будемо висвітлювати різні позиції, як правильно їх робити, які правила для асан, що дає конкретно та чи інша позиція. Я і Гунаратна, моя колега, будемо розкривати для вас цю науку. Існує в світі безліч різних асан, може там тисячі їх є. В нашій практиці ми вибрали 42, які от ми точно знаємо, вони працюють і вони націлені на наш духовний ріст. Дуже важливо, щоб практика асан вона була направлена саме на духовний розвиток. Не просто роботу з тілом, тому що якщо нас цікавить робота з тілом, ми можемо піти пограти в футбол, піти побігати чи на велосипеді покататися. А коли ми хочемо розвиватися духовно, нам потрібно робити певні вправи, які саме на це орієнтовані. Тому буде цікаво, слідкуйте за нашим каналом. Разом ми будемо рухатись шляхом йоги, шляхом медитації, будемо ставати здоровіші, щасливіші. Бажаю вам гарного дня. Намаскар.